Ранок 2 березня для слов'янців почався з пожежі. У районі міського парку загорівся продуктовий павільйон «Апельсин». На місце події одразу прибула пожежна служба і служба порятунку міста Слов'янськ. Як це сталося, розповів головний інспектор служби з надзвичайних ситуацій.
Поступило сообщение о пожаре в торговом павильоне «Апельсин». Сообщение поступило в 8:49 о том, что произошло короткое замыкание в магазине. По прибытию наших пожарных подразделений было установлено, что короткое замыкание электропроводки перешло в пожар. Горела кровля, вот, ну, перекрытие магазина, там утеплитель, пластик. Ну, как говорят реализаторы магазина, крыша магазина, ну, текла в результате осадков атмосферных, а накануне шли дожди.
Зі слів власниці магазина, це перший випадок. Господарка закладу дала інформацію про збиток магазину. Виходячи з конструктивних елементів, сума складає 10 тисяч гривень. Точна причина пожежі встановлюється, постраждалих немає, ведеться слідство.